Сьогодні я приготую грісіні на заквасці. Мої щирі вітання! Все, як завжди, починається з води та закваски. Вона в мене пухкенька, активна. Якщо закваска активна, вона буде плавати у воді пухкою хмаринкою. Але такі хлібні палички можна і на залишках закваски готувати. Борошно, воду і закваску перемісили і залишили на 30 хвилин на автоліз. Коли цей час минув, додаю солі та чайну ложечку води, аби гарно розчинилася. Трішки меду. Гарненько вмішую, щоб все поєдналося. Олійки додам. Ну і тут теж місити до повного її входження. Тісто виходить м'якеньке, його дуже гарно місити. Натру трохи сиру. Це традиційна італійська випічка, тож додамо італійських трав. Насиплю кунжуту та українського маку, так буде смачніше. Вимішую, щоб все об'єдналося і подружилося. І залишаю на 1 годину, а коли час минув, роблю першу обминку. Після обминки складання залишаю тісто ще на 1 годину і через годину зроблю друге складання тіста і залишу ще на 1 годину. Друге складання тіста роблю теж таким самим способом, як і перший. За цей час тісто трошки підійшло та збільшилося. Стіл припорошую борошном та роблю предформування. Легесенько роблю паляничку та формую з неї равлика і залишаю відпочити тісто на 20 хвилинок під мискою. Час минув. Моя закваска гарно діє, можна спостерігати пухирці по всьому тісту. Тепер розкачую невеликий коржик. Коржик розрізаю тоненькими смужками, які трохи закручую з обох боків у протилежну сторону. І виходить така трішки спіралевидна паличка. Випікати до золотистості 210 градусів 15 хвилин, але орієнтуйтеся на свою духовку. Ну що ж, готово. Тепер можна похрумтіти з вином, супом або вночі під гарний серіальчик. Смачного!